У нас стретчинг і а, трішки релаксу, тому сідаємо зручно, а, відведіть трішки таз назад, не сидимо на сідницях, вирівнюйте спину, підборіддя трішки до себе і маківку нагору. Розкриваємо груди, опускаємо одну долонь на килимок і іншу руку витягуємо в стелю. Відчуйте, як ви витягуєте, подовжуєте бік, робимо глибокий вдих, плечі не піднімайте. І з видихом нахиляємося в бік, відчуваємо довгий-довгий бік, дихаємо. Не піднімайте таз, да, за рукою, штовхаємо сідниці в килимок і повертаємося назад. Змінюємо інша рука, витягуйте нагору, робимо спокійний, спокійний нахил, подовжимо бік і тільки потім починаємо нахилятися. Не округляйте зараз спину, намагайтеся подивитися через лікоть нагору. Добре, повертаємося в центр. Я трішки змінюю. Рука знов нагору, робимо вдих, згинаємо руку, заводимо за голову і так само нахиляємося, видих. Тепер округляємо спину, ніби ви хочете лягти на стегно, і знов повертаємося нагору, лікоть, вдих. І знову нахиляємось, видих. І ще раз вдих. І знов нахиляємось, видих, розгинаємо обидві руки і витягуємо себе, подовжуємо сідниці дуже міцно на килимок повертайте.